Чому я весь час хочу звестись до того, що репутації не існує? Ми писали якось матеріал про воєнних злочинців. Є такий Чарльз Тейлор, здається, колишній президент Ліберії, супер злочинець, єдиний президент країни, який сидить за воєнні злочини, його засудили.
Угу.
Я побачила фотографію, ми шукали ілюстратив для тексту, я побачила там фотографію, де Чарльз Тейлор стоїть поруч з Нельсоном Манделою, посміхається, це був вечеря Нельсона Мандели, там же стоїть Наомі Кемпбелл, така цікава фотографія, такий гламур. Воєнний злочинець, рольова модель етики всього світу там і моралі, і супермодель. І це вже було тоді, коли все було зрозуміло. Власне, цю фотографію використали потім в суді для того, щоб довести, що Тейлор подарував діаманти Сієра Леоне, де він знищував людей, Наомі Кемпбелл. І так довели, що у нього був доступ до діамантів, за які йшла війна.
Угу.
Я подивилася на Нельсона Манделу, тако, знаєш, з посмішкою. Всі знали, що робиться, всі знали, що робиться в Африці і хто такий Чарльз Тейлор. І я подумала, блін, ну знаєш, це не Тігіпка. Чарльз Тейлор – це пекло, це просто диявол. І... А Манделі було ок, а Мандела це знав. Виходить, що репутації існують в певних бульбашках, в певних країнах, але, власне, суперморальні авторитети можуть на це не зважати.
Ні, зважають. Ну, я не погоджуюсь. Я думаю, ми просто з тобою маємо різну дефініцію, що таке репутація. Бувають такі ситуації, коли люди взаємодіють там тактично чи стратегічно, і вони просто платять за це ціну. І те, як ти сформувала визначення, ну, не сформувала, а це імплікація, що репутація – це ніби щось таке бінарне, нулик або одиничка. Ось цей Тейлор поганий, значить, з ним не треба зустрічатися. Але насправді репутація – це континіум, да? Ось це ціна, яку ти можеш заплатити. Я не знаю цієї історії, але я можу припустити, це моя гіпотеза, що, можливо, Манделі тоді для якоїсь тактичної причини було потрібно зустрітися з цією людиною. І він за це заплатив ось репутацію, що пройшло скільки років, а ти до сих пір це згадуєш. Але він, може, вирішив якусь тактичну задачу. Якщо ти подивишся на це в короткій перспективі, лише на одну фотографію, то це зрада. А якщо ти подивишся на це в довгій перспективі, то, мабуть, це був якийсь тактичний союз, за який він заплатив дуже велику ціну, але все одно прийшов до своєї мети, ну, Мандела. Може бути, да? Я зараз це гіпотетично говорю, але я говорю, що з точки зору формальних моделей репутації, саме так вона і працює. Я просто думаю, що, може, у тебе є якесь там інше трошки, ну, якесь романтичне уявлення про що таке, що таке репутація. А моє уявлення про репутацію, що це просто, ну, це просто механізм, який існує в суспільстві. І він працює ось так, він працює як якийсь додатковий важіль у взаємодії між людьми.